Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Напередодні Дня Незалежності в Україні відкрили перший меморіал Небесній Сотні. Бориспіль відзначив свято Державного стягу та День Незалежності благодійними концертами. Скільки коштів назбирали для воїнів? Підсумки роботи освітян за минулий навчальний рік. Про це та інше дивіться за мить. Міський голова Анатолій Федорчук повідомив, що багатодітній родині Момот виділять квартиру у Борисполі. Цю ініціативу підтримав і голова Київської облдержадміністрації Володимир Шандра. Нагадаю, шостого червня над Слов'янськом терористи збили літак Повітряних сил України Ан тридцять, який здійснював аерофотозйомку. На облавку було вісім членів екіпажу, п'ятеро загинули, серед них і Володимир Момот, старший повітряний радист авіаційного загону транспортної авіаційної ескадрильї. В нього залишилися дружина та троє неповнолітніх дітей.
Скоріше всього, вирішимо питання виділення коштів для нашої сім'ї багатодітної, яка має трьох дітей, е, дружині загиблого льотчика. От, е, і сьогодні ми будемо збиратися із нашими забудовниками е, з приводу ціни квадратного метра. Я так думаю, що Володимир Миколаївич Шандра пообіцяв, що е, все-таки будуть кошти спрямовані в місто Бориспіль для того, щоб купити цю квартиру.
Напередодні Дня Незалежності України у Борисполі було встановлено меморіал Небесній Сотні. Пам'ятник створений у формі вогню, на якому зображений козак, що бореться із птахом. Його автор – скульптор Богдан Грищук. Основні витрати на встановлення монументу взяли на себе депутат Бориспільської міської ради Ігор Левітас та народний депутат України Артур Палатний. А також благоустроєм меморіалу займалися комунальники та приватні підприємці Борисполя. Як відбулася урочиста церемонія відкриття, дивіться далі. Перший в Україні меморіал Небесній Сотні відкрили у Борисполі. двадцять третього серпня, у День Державного прапора України, відбулася урочиста церемонія. З'їхалася вся верхівка партії «Удар» Віталія Кличка на чолі з головою, очільники області, міста та району. На місці, де колись стояв Ленін, а згодом розписаний п'єдестал пам'яті героїв Майдану, тепер звели меморіал Небесній Сотні. На постаменті зображено козака, схожого на Михайла Гаврилюка, який бореться із чорним птахом Беркутом. На підніжжі прізвища загиблих під час Революції Гідності.
Помолитися за упокій душ героїв та освятити пам'ятник приїхав намісник Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря єпископ Вишгородський Агапіт.
Господь сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ось якраз ці люди, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо, і показали найбільшу любов, і виконали цю найбільшу заповідь, заповідь любові, любові до свого народу, до своєї землі, до своєї батьківщини України.
У своєму виступі мер Києва Віталій Кличко привітав усіх присутніх зі святом Державного прапора та Днем Незалежності і додав, що наступний меморіал Небесній Сотні з'явиться у столиці вже цієї зими.
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник Небесній Сотні тим патріотам, які віддали своє життя для того, щоб Україна була іншою. Шанування також бориспільця Олега Волонюка, який також загиб.
Хотілося, щоб був мир. Але мир буде лише тоді, коли будуть герої. Мир буде лише тоді, коли ми будемо пам'ятати наших героїв.
Я хочу сказати, що ці хлопці, яким сьогодні ми відкрили маленький, я думаю, перший в нашій державі меморіал, я впевнений, що кожного місяця в кожному місті нашої держави, в кожній області буде з'являтися такий меморіал.
Автором першого в Україні меморіалу Небесній Сотні є Віктор Косарчук, державний радник податкової служби третього рангу.
Громада.
Ще два місяці тому він звернувся до міської ради з ідеєю поставити цей пам'ятник.
Цей пам'ятник, ідея цього пам'ятника була народжена в ті буремні часи на Майдані, вона була, в принципі, і зроблена там. Тому я замість слів я представлю команду, хто задумав, зробив. Отже, моя дружина Наталія Миколаївна Косарчук, вона голова Координаційної ради Майдану, пан Спартак Добровольський, голова Ради сотників Майдану, наші побратими, також пан Богдан з міста Коростишева, який, власне, і робив цей пам'ятник, ось він там в кінці стоїть. Він дуже скромний, але ми хотіли, щоб ви його побачили. Да? Фактично є всі, крім одного художника, який, бо він за кордоном, який втілював ці речі.
Герої новітньої історії живуть у серцях українців.
І
Ми згадуємо про них із болем, сльозами і гордістю за свій незламний народ. Валентина Ластовка, Лія Бурлака, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
Ще один пам'ятник з'явиться у Борисполі незабаром. Монумент автору державного гімну України Павлу Чубинському.
І ми з Володимиром Миколайовичем проговорили з приводу все-таки спорудження пам'ятника Чубинському на тій центральній площі Книжкового меморіально-паркового комплексу. Ми подамо свої пропозиції. Як було обіцяно, що буде оголошений конкурс, і все-таки, знову ж таки, спільними зусиллями, я думаю, ми повинні побудувати там достойний пам'ятник гімну України.
З дві тисячі четвертого року Україна відзначає День прапора двадцять третього серпня. Сьогодні цей символ уособлює в собі єдність народу. Право підняти державний стяг надали відмінникам навчання Ользі Качан та Валентину Іржавському. Прапор Київщини – почесний громадянин міста Борисполя дві тисячі сьомого року Світлані Новодворській та почесному громадянину Борисполя дві тисячі чотирнадцятого року Петрові Жуваку. Стяг Європи підняли чемпіонка та рекордсменка Європи та світу з пауерліфтингу Єлизавета Назіна та призерка чемпіонату Європи з гирьового спорту серед юніорок Олена Короткова. Доброю традицією стало в день свята синьо-жовтого вручати учням загальноосвітніх закладів міста та району паспорт громадянина України. Громадський активіст Володимир Паденко передав музею стяг, який пройшов помаранчеву революцію та революцію гідності.
Шановному голові міської ради для подальшого зберігання в музеї. Цей прапор був надрукований у нью-йоркському журналі, коли проходили ці дії. От. І цей журнал мені передавали, де було написано Бориспіль. Вони фотографувалися, бо це був самий великий прапор на Майдані.
І до тих пір, поки ми будемо носити в душі символи, такі як гімн, герб України і прапор України, ми будемо непереможні. І було дуже приємно, коли ми три дні назад проводжали наших бійців на схід. Знаєте, що вони попросили? Вони попросили з собою взяти прапор України і прапор міста Борисполя. Це говорить про те, що це дійсно справжні патріоти. Тому єднаймося.
Я вважаю, що цей прапор ми всі, кожен на своїй ділянці буде нести гідно. І хотів би звернутися до вас із, можливо, дещо пафосним, але надзвичайно актуальним закликом. Шануймо наш державний прапор і не даймо його нікому сплюндрувати. Слава Україні!
Працівників Бориспільської об'єднаної податкової інспекції напередодні свята Державного прапора та Дня Незалежності привітали міський голова Анатолій Федорчук та голова Бориспільської райдержадміністрації Віталій Гордієнко. Очільники міста та району нагородили працівників почесними грамотами та висловили сподівання, що Бориспіль та район у найближчому майбутньому стануть однією адміністративною одиницею. Це б дало можливість нарощувати інвестиції.
За семь месяцев этого года Бориспольской инспекции было собрано в общий государственный бюджет практически пятьсот семьдесят семь миллионов, это более полумиллиарда гривен. В том числе в местный бюджет, это и города Борисполя, и Бориспольского района, поступило практически двести пятьдесят семь миллионов. Я не хочу сказать, что это заслуга непосредственно только лишь коллектива, который сидит на сегодняшний день в этом зале. Это совместный труд как органов исполнительной власти, так органов местного сам-, самоуправления, а также представителей бизнеса, которые четко осознают свою обязанность в первую очередь добросовестно платить налоги.
Я звертаюся до вас. Ми живемо в нашому стабільному місті і районі. Цінуємо те, що ми маємо. Влада ніколи не буде ідеальною. І мені сподобалося колись такий вислів, що завдання будь-якої держави і будь-якої влади не створити рай на землі, а не допустити аду. Тобто це завдання влади. В нас, слава Богу, в нашому місті, ви бачите, все стабільно розвивається, стабільно працюють комунальні служби. Цінуємо це.
З яким настроєм ми повинні зустрічати це свято? Ну, скоріш за все, якогось, якоїсь певної однозначності в цих оцінках бути не може. Вочевидь, це є і свято, але з огляду на те, що зараз ми переживаємо досить непрості і хвилюючі часи, ми повинні перш за все зустріти це свято із сподіваннями, з надією в наше майбутнє. Ми повинні вийти із цих, з цього складного періоду нашої історії, повинні вийти сильнішими, впевненішими в собі. Тому я хотів би ще раз привітати вас з цим святом і хотів би закликати вас: любімо Україну і цінуймо мир.
До Дня Незалежності у Борисполі відбувся благодійний ярмарок та концерт, мета яких зібрати кошти для воїнів АТО. Детальніше про суму та учасників дивіться за мить.
Відбувся благодійний патріотичний ярмарок «Два свій за свого», де виступив улюбленець бориспільської молоді Олександр Ярмак та інші рок-гурти. І цей ярмарок проходив на території Аеромолу. Були зібрані кошти у сумі сім тисяч гривень, які організатори передають на лікування ранених у Білоцерківський госпіталь. На центральній площі відбулося обласне свято з Україною в серці, на якому свою концертну програму подарували і Академічний обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського, народні артисти України Тарас Петриненко та Тетяна Горобець, плюс наші бориспільські митці і Бориспільського району. І також були зібрані кошти в сумі дві тисячі триста сімдесят гривень, які передаємо на придбання обмундирування бориспільських хлопців, які Зараз виявили бажання і проходять підготовку на Старинському полігоні добровільчого батальйону «Золоті ворота», який буде на цьому тижні відправлений у зону АТО.
Бориспіль продовжує збирати гуманітарну допомогу. Міська рада розробила буклети, в яких виписані всі необхідні речі та продукти для української армії. Такі листівки волонтери рознесли по магазинах.
Між нами та терористами лише армія, добровольчі батальйони. Не будьте байдужими, допоможіть військовим. І тут придбайте та принесіть. Іде перечень усього необхідного, першого, що треба. Це йде перечень, продукти йде, повністю розписується, засоби гігієни, снарядження, одяг і медикаменти. Я думаю, получивши таку бумагу, людина буває забувається, коли її просиш купити якусь там пачечку сахара, гречки, вона забувається, тому що свої є заботи і тому подобне. І коли вона має в руках цю бумагу, то я дивився, що ефективність виходить десь на більше на п'ятдесят процентів, тому що людина, виходячи з магазину, вона споминає за цю бумагу і бере ілі пачечку гречки, ілі тому подобне, упаковку водички, сигарки, ілі там одяг, і вона приносить і кладе. Я думаю, для більш ефективно міська рада розробила, і сьогодні волонтери починають працювати.
двадцять четвертого серпня бориспільські школярі поїхали до С Ш А, де пробудуть майже місяць. Про це під час планової наради повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко.
двадцять четвертого серпня також наші дітки в рамках програми обміну, підписаної угоди між містом Борисполем і містом Хопкінс, поїхали в таку туристичну подорож одночасно із відвідуванням освітянських закладів і будуть перебувати у Сполучених Штатах Америки до дев'ятнадцятого вересня. Це учні у нас із першої школи, з шостої, восьмої і п'ятої школи, з тих навчальних закладів, які не, не брали участь у поїздці минулій наших дітей у Сполучені Штати Америки.
Напередодні першого вересня освітяни Борисполя підбили підсумки минулого навчального року. двадцять восьмого серпня відбулася науково-практична конференція. Які проблемні питання піднімали педагоги, дивіться у наступному сюжеті. Освітяни Борисполя ділилися досвідом і звітували про здобутки і проблеми минулого навчального року. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван розповіла, що в шести навчальних закладах запроваджено інклюзивну форму навчання для дітей із особливими освітніми потребами. Таких учнів двадцять один. Це позитивне досягнення. Проте є й над чим попрацювати. Зокрема, на один комп'ютер сьогодні у навчальних закладах доводиться тридцять п'ять-сорок учнів, тоді як має бути п'ятнадцять-двадцять. Кількість школярів щороку збільшується, через що діти навчаються у п'ятьох школах у дві зміни.
Переповнені до того ж і дитячі садочки.
Чисельність дітей, вихованців у наших садочках складає дві тисячі дев'ятсот два. Можливості мережі дають нам тільки тисячу триста двадцять вісім місць. У нас є нагальна потреба в будівництві чотирьох дитячих садочків. А для ви-, дотримання і виконання норм завантаження, то взагалом у місті потрібно одинадцять дитячих, е, дошкільних навчальних закладів.
Крім того, не вистачає вихователів у дошкільних навчальних закладах. На сьогодні відкрито сім вакансій. Проте прихід молодих спеціалістів росте. Начальник управління освіти і науки привітала нових колег, щойно випускників вишів із обранням професії вчителя.
Творчого натхнення, успіхів у праці, міцного здоров'я, щастя і благополуччя. І від себе додам: любіть дітей, вибудовуйте з ними партнерські стосунки, постійно працюйте над своїм самоудосконаленням. І тоді ви отриму-, отримуватимете від своєї роботи велике задоволення. В добру путь!
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль». Літо майже закінчилося. Наступного тижня починається навчальний рік. Отож в останні дні канікул підприємці Борисполя вирішили порадувати першокласників. Подробиці у сюжеті.
На території е, парктауну за участю підприємств, які орендують там площі, за участю Макдональдса. У нашому місті в суботу і в неділю будуть проходити міські заходи, е, з- пр- е, присвячені до е, першого вересня, і саме які будуть адресовані в першу чергу основним іменинникам, це нашим першокласникам. Тому запрошуємо всі на одинадцяту годину.
День авіації разом із В В. У суботу тридцятого серпня з нагоди Дня авіації України відбудеться День відкритих дверей на території військової частини А двадцять два п'ятнадцять за участю гурту «Воплі Відоплясова». Початок о сімнадцятій нуль нуль. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.